Вітаю! Отже, друге січня. Знаєте, це такий день, що в українському календарі підкидає нам, ну, таку собі загадку. От уявіть, з одного боку стародавній народний ритуал, а з іншого – доленосний вибір однієї конкретної людини. Ну, що між ними може бути спільного, правда? А виявляється, дуже багато. І це розкриває щось надзвичайно важливе про наш культурний код. Давайте спробуємо розібратися разом.
І ось, власне, в чому полягає ця загадка. З одного боку маємо куряче свято. Це, знаєте, такий колективний ритуал, коли вся громада разом очищує свої домівки, ну, свої фортеці. А з іншого боку, глибоко особиста історія. Історія аристократа, який збудував свою власну фортецю, фортецю духу. І зробив він це вибором, що змінив абсолютно все. Як же ці два, здавалось би, різні світи перетинаються? От у цьому й криється суть сьогоднішньої розмови.
Добре. То як же ці дві ниточки, такі далекі одна від одної на перший погляд, сплітаються в один візерунок? Як звичайне, ну, ритуальне прибирання хати може бути пов'язане з таким складним питанням, як вибір національної ідентичності? Давайте почнемо з першої нитки. З традицій.
Так, почнемо з самого серця, з дому. Розберемося, як давні традиції перетворювали звичайне житло на щось набагато більше, на справжню священну фортецю. Отже, цей день, друге січня, в народі називали курячим святом. І хоча назва здається така проста, пов'язана з доглядом за птицею, насправді суть була куди глибшою. Головне було ритуально очистити свою оселю, свою фортецю, от просто на самому порозі Нового року. Але, звичайно, тут все набагато глибше. Це ж не просто про те, щоб підмести підлогу. Ні. Це був такий собі акт символічного очищення. Уявляєте, разом зі сміттям з хати намагалися винести всі сварки, всі погані думки, ну, все те, що ми б сьогодні назвали ментальним сміттям, що назбиралося за рік. І дім, дім буквально перетворювався на такий собі духовний бастіон. І знаєте, оця ідея дому-фортеці, вона сьогодні звучить якось особливо гостро. Наші предки захищали свій простір ритуалами, а ми, ми вже знаємо справжню фізичну ціну стін. І як ніхто розуміємо, наскільки важливо берегти той дім, що живе всередині нас, у пам'яті, у серці.
Гаразд. А тепер давайте перейдемо до другої історії. Історія про те, як фортецю, але вже фортецю духу, можна збудувати не тільки ритуалами, а й свідомим особистим вибором. Поговоримо про Тадея Рильського.
Тадей Рильський. Так, це батько нашого видатного поета Максима Рильського. І от що цікаво, він був польським шляхтичем, у якого, ну, були всі карти на руках для заможного і спокійного життя.
Але десь там, у середині дев'ятнадцятого століття, він робить вибір. Вибір, який визначив не просто його долю, а й долю всіх його нащадків. Він стає хлопоманом. Що це взагалі таке? Ну, це був такий рух серед польської інтелігенції, яка, скажімо так, розчарувалася у своїй власній шляхті. І вони вирішили присвятити себе служінню українському народу, вивчати його культуру, мову, побут. Це був не просто якийсь академічний інтерес, ні. Це була повна, свідома ідентифікація себе з Україною.
І весь його життєвий шлях, по суті, доводить одну дуже просту, але неймовірно потужну істину, що національна ідентичність – це не завжди про кров, не завжди про походження. Це може бути свідома любов, вибір серця, відданість цій землі та її культурі.
Історія Тадея Рильського – це, по суті, маніфест. Маніфест особистої волі. Він своїм життям показав, що ідентичність – це не щось, що просто дістається у спадок. Її можна свідомо обрати, збудувати і, що найголовніше, захищати протягом усього свого життя. Добре, ми маємо дві історії – про колективний ритуал і про особистий вибір. То як же вони поєднуються? Давайте спробуємо сплести їх разом і подивитися, яка загальна картина нашого культурного коду вимальовується. І ось тут, мені здається, криється ключова ідея. Дивіться, колективні традиції, такі як куряче свято, вони дають нам коріння. Міцне коріння, відчуття спільності, захисту. А свідомі особисті вибори, от як у Рильського, вони визначають наш вектор, напрямок нашого руху і утверджують наші цінності. І коли ці два елементи сходяться разом, виходить надзвичайно стійка конструкція. Ритуали – це наче фундамент нашої духовної фортеці, а от наші особисті дії, наші вибори – це вже стіни і вежі, які визначають її унікальний неповторний вигляд. Щоб це було ще зрозуміліше, давайте спробуємо сучасну метафору. Уявимо, що культурний код – це така собі операційна система нації. Тоді народні традиції – це її базовий інтерфейс, те, що ми розуміємо інтуїтивно. А історія особистих виборів – це, знаєте, як критично важливі оновлення. Ті, що додають системі нових можливостей, стійкості і, звісно, захисту. І от, маючи це розуміння, давайте подивимось, як воно допомагає нам не тільки аналізувати минуле, а й, що важливіше, будувати майбутнє. Погляньте на цю часову лінію. Вона показує просто неймовірну спадковість. Починаючи з давніх давен, з ритуалів захисту, через свідомий вибір ідентичності у дев'ятнадцятому столітті, ми приходимо до сьогодення. І що ми бачимо? Що ці два принципи – захист свого простору і особиста воля – це, по суті, вічні уроки стійкості. То що ж ми беремо з собою з цієї розмови? Ну, по-перше, усвідомлення, що наша сила, вона в поєднанні. В поєднанні ритуалів і рішучості.
По-друге, що ідентичність – це не якийсь застиглий монумент, це живий процес, який ми творимо щодня. Традиції – це не музейні експонати, це наші інструменти. І найголовніше, кожен наш сьогоднішній вибір – це вже рядок у завтрашній історії. І наостанок, давайте залишимось із питанням для роздумів. Яка традиція, можливо, родинна, а може й національна, є тим самим фундаментом особистої фортеці для кожного з нас? І який свідомий вибір, великий чи зовсім маленький, найкраще визначає те, ким ми є насправді?